І в продовження от ймовірної важкої зими, яку нам так лякають нас наші вороги нею, але ми знаємо своє, маємо підтримку і, зокрема, з Північно-Атлантичного альянсу. Голова військового комітету адмірал Роб Бауер, що він сказав? Воєнний конфлікт в Україні набагато більший, ніж ця країна. Під загрозу поставили цілий світовий порядок. Наближається зима, але наша підтримка залишається незламною. І це насправді важливі слова, тому що вони лунають зі Сполучених Штатів Америки достатньо інтенсивно і часто, і вони свідчать про те, що там вони послідовні у своїй підтримці України. Ми за це дякуємо і на цьому також наголошуємо. До ще одного чиновника з НАТО, теж вже цікавий факт. На цьому фото, яке ми зараз побачимо, директор Центру стратегічних комунікацій, теж Північно-Атлантичного альянсу, Яніс Страц його звати, і він одягнув цікаві такі шкарпетки кольору хакі з написом «Топчу русню». Це наш український бренд. В них він прийшов на конференцію «Незалежність інформації», яка відбувалася в Варшаві. Отже, оці шкарпетки патріотичні розробив бренд Dodo Socks. Ну, тобто така невеличка реклама в нас виходить, але все ж. Важливо, що вони ці шкарпетки розробили разом з журналістом і військовим Збройних сил України Майклом Щуром. Його ви теж маєте знати. І він якраз, от коли вони розробляли ці шкарпетки, 50% віддають на допомогу Збройним силам України. І це, безперечно, важливо. І такі бренди, такі бізнеси в Україні треба однозначно підтримувати. Це наше завдання з вами також. Ми запитали львів'ян про те, як вони готуються до зими, чи бояться вони того, що може бути з точки зору наявності тепла, газу, електроенергії. Давайте послухаємо, що говорять львів'яни на вулицях нашого міста.
Ми от якраз внутрішньо переміщені особи, от, і у нас також, да, це питання стоїть на часі, і ми також стривожені, але у нас немає готових відповідей. Ну, ми живемо в прихистку на Філатова, от, і поки що просто очікуємо зими без готових рішень. Про нас турбуються, от, годують, у нас багато є ковдр, <laughs> от, так що все добре.
Я думаю, що буде така сама зима, як завжди. У мене є власне опалення, так що я нічим не запасаюся, ні дровами, ні ковдрами, в мене все є. Я маю знайомого, який має печі, і він запасся дровами. Так що, якщо що, то я піду до нього.
Ну, і та як люди, бачу в Донбасі і Маріуполі, Беруть цеглу, ставлять і будемо так, аби головне був мир і закінчилась війна. Половина нашої України і так потерпає. Там люди лишилися без житла, без нічого, і в підвалах живуть, і в сараях, так що і ми готові терпіти, <laughs> щоб був мир.
Зробив пічку, щоб можна було приготувати їсти вдома на балконі. Запасся газом. Маю барбекю таке, що можна на балконі приготувати їжу і зігріти хату. Ну і плюс вебаста в машині. Можна і переночувати в машині.
Маємо надію на Бога і на ЗСУ, що все буде добре. Як наш президент сказав, без світла, без газу, краще хай буде так, аби тільки не з дружбою з тими сусідами, скажімо так.
Ми просто з чоловіком закупили дрова на всякий випадок, так що я не переживаю. Якщо не буде газу, то буде принаймні електроенергія, і тоді можна буде електрообігрівачами зігріватися. Але я думаю, що до цього не дойде.
Ну, ковдри в нас є, костюми спортивні, якщо там буде дуже зимно.
Боїмося, що газ буде дорогий, він і так дорогий дуже. Стараюся знайти джерела, які газ спалюють правильно.
Ну, ось такі. Я в цьому не сумнівалася, що львів'яни завжди знайдуть шляхи підготовки до важкої зими, не важкої зими. Мені особисто дуже подобається ідея, яка звучить і від наших чиновників, зокрема державних, так, про те, що треба знайти собі можливість пересидіти холодну зиму в селі, якщо в разі вже зовсім не буде ні в нас ні газу, ні електроенергії. Я так очікую, що взимку в селах може бути навіть дуже весело, якщо туди переїде багато українців. Ну, це, звичайно, жарт. Хочеться, щоб все було в нас добре і з світлом, і з газом.
Ну, але, зрештою, береженого Бог береже, тому, ну, тут дуже правильні думки звучали, тому що, ну, глобально, якщо ми розуміємо, що, ну, умовно кажучи, зараз нафта, яка є на ринку, з якою робить там бензин чи дизель на автомобілях, завдяки якому ми їздимо, виготовляється в Росії, то, ну, я отак для себе, знаєте, особисто ставлю якісь задачі.
І в селі, і в місті, так.
Ну, тоді треба думати, як переходити на електрокари, щоб це без вас і без залежності від Росії, як казав президент Зеленський, втілювалося у життя. Якщо газ ми можемо отримувати в переважній більшості лише з території Російської Федерації, це йдеться про Європу, і про Україну в першу чергу. Ну, треба думати, як від цієї залежності йти, тому що, зрештою, цей пасивний підкуп, який переріс в активний шантаж від Російської Федерації для усієї Європи, ну він зрештою і призвів до того, що в якийсь певний момент російські очільники зрозуміли те, що ми будемо шантажувати зараз Європу тим, що вона замерзне, і тому ніхто не буде захищати Україну. Не вдалося, і це вже дуже добре. Що ще цього тижня ми виокремили традиційно, знаєте, логіка будь-яких великих ефірів. Починаємо з оперативки, так, далі йдемо в аналітику, а завершуємо культурною сферою. Ну, тільки спорту сьогодні не буде, можливо, в наступному тижні. З українського музичного хіт-параду від YouTube майже зникла російська музика. Якщо в грудні 21-го та в січні 22-го року 3 тижні поспіль двадцятка найпопулярніших пісень не містила жодної пісні української, то за півроку війни ситуація кардинально змінилася. Така тенденція, от зараз бачимо, розпочалася вже з лютого, відколи Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну. Відтоді, як бачимо з інфографіки, цікавість до музичного продукту окупанта знижувалася щомісяця. Є ще потенціал для знижування, на жаль. Тобто будемо сподіватися, що оцей плато скоро станеться, от таке мінімальне плато, коли вже не буде куди знижуватися, і інтерес до російськомовного продукту буде на рівні 0%.
Падати.
Про що ми у Львові мріємо вже роками, і нарешті мені здається, що вже десь і на сході України почали про це мріяти.
Я люблю стежити за тим, що відбувається в Apple Music. Часто сама слухаю ці чарти, які там є. І от там є топ-100 української музики, і там часто можна було побачити російські хіти. Зараз перша десятка виглядає ось так. А на 22-му місці, ну, перша російськомовна пісня, скажімо так. Далі вони там теж є, але перша аж на 22-му місці. Ну, чи достатня ця перемога для нас? Вже краще, ніж російська в перших місцях, що було ще не так давно. Вже краще. І, напевно, все-таки ось ця популяризація української, яка відбувається в соцмережах, де є багато молоді, зокрема в Тіктоці. Мені це все дуже подобається, тому що там і молодь дуже часто все добре розуміє, хто є ворог і як нам не варто його толерувати, особливо через мову. Це надзвичайно важливо розставляти чіткі, чіткі рамки того, хто ти є, за допомогою мови в тому числі.